Привіт, зайки! Завтра у нашій школі благодійна ярмарка. І для неї ми приготуємо жовто-блакитні браслетики з ось цього. Сімба, здається, нам вирішив допомагати.
Сімба. Ігнор.
Вже відвернувся.
Так, ще тобі метр, будь ласка.
Ось, дякую. І відміряємо до ста сантиметрів. І синій ще теж метр. А я надію, що ти вже підписався, поставив лайк і нажав на дзвіночок. Поїхали в Монако!
Мяу-мяу, поїхали, поїхали.
Спочатку зав'язуємо на вузлик. З одної стрічки зробимо петельку. Обмотала її навколо жовтої стрічкою, і тепер робимо ще одну петельку.
І пропихаємо її скрізь в синю петельку. І синю тепер затягуємо. Акуратно. Так.
Тепер наступну синю.
Так, а зараз вам покажу, що у нас виходить, яка красота. Ось такі, ой, упало. Ось такі браслетики на руку. Вау! Так, це вже в нас десять штучок. І ще друга половина не зроблена. Януська плете.
Угу, я стараюсь.
Здається, зламалася камера.
Щось від неї звуки, як від дрона.
Від неї дуже дивні звуки лунають.
Зараз взлетить вона. Звуки, як від дрона.
Ось таким чином, такими петелечками.
Ми плетемо браслетики.
Крок за кроком.
Петелька за петелькою.
Красота!
Від камери жужжить. Від камери жужжить.
Надіюсь, вона зараз не взірветься. Тут такі звуки від камери. Здається, їй хана.
Ніби дрон.
Сілвер прийшов допомагати.
Так. Я тут плету. Привіт, Сілвер.
Сілвер буде допомагати.
З моєї сторони.
І Сімба біля мене.
Сілвер, Сілвер. Так.
Сілвере, іди помагай.
Теж? Так.
Ой, Сімба буде допомагати. В думці Яна, Яна, давай, давай, плети.
Ой, щось в мене вже думки запуталися, щось не так все роблю. Так.
У нас ще багато, багато, багато. Так, це вже, напевно, штук двадцять ми зробили.
Там приблизно так, або штук так п'ятнадцять.
М-м. Ну що, продовжуємо, продовжуємо. Дай мені, віддай, віддай.
Віддай.
Віддай, віддай, віддай. Віддай.
Віддай, не можна так грати.
Сімба, вкуси його. Диви, що він робить зараз. Ого, нарешті.
О, дивіться.
двадцять три.
Штучки. Подивіться, двадцять три. Скільки ми їх довго робили.
Залишилося їх обпалити, щоб вони не торочилися. Держи.
Так.
І все, яка красота.
А, вона потухла. Треба ще одну.
Гарно, правда?
Ага, дуже класно.
З вас, до речі, лайки.
І підписки.
О, за таку красу, да? Ми старалися.
Ми дуже старалися.
Ти допомагав нам? Молодець, молодець, молодець. Хто там шуршить? Я бачу чиєсь очко. Хто там? Виходи. Виходи, Олесик. Олесик. А Юрік прийшов, почув, що ми говоримо про Олесика. Заходь, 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 заходь. Олесика, та.